Вітаю вас, малятка! Сьогодні ми з вами поговоримо про ввічливі слова. Гарних слів на світі є багато. Мама, хлібчик, сонечко, трава. Та ми всі, дітки, маємо ще знати особливо ввічливі слова. З ними дружать, мирять задирак. Нам не можна без цих слів ніяк. З чарівними словами привітання звертаються тоді, коли зустрічають своїх рідних, друзів, знайомих і говорять їм: Вітаю! Бажаю здоров'я! Добрий день! Добрий ранку! Добрий вечір! Мої вітання! Чемно подякувати ми зможемо так, малятка. Дякую. Дуже вдячний. Спасибі. Щиро дякую. Слова прохання стануть у пригоді тоді, коли просиш щось про будь-яку допомогу. Потрібно, малятка, говорити так. Будь ласка. Дуже прошу. Дозвольте. З вашого дозволу. Будьте ласкаві. Вибачаються тоді, коли шкодують про якийсь вчинок і хочуть, щоб їх вибачили. Потрібно, малятка, такі говорити ввічливі слова. Вибачте, перепрошую, даруйте, прошу вибачення. Коли прощаються, малятка, говорять такі слова. Бувайте здорові, на все добре, прощавайте, до побачення, до нових зустрічей. Потрібно пам'ятати, особливо до старших людей, ми повинні звертатися обов'язково до них на ви. Дорогі малята, якщо людина вживає такі слова, вона підкреслює свою повагу до оточуючих, тож потрібно бути завжди ввічливим. Дякую вам за увагу. До побачення, мої любі малятка. До нових зустрічей!